Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Діти, лісові дерева сьогодні запрошують нас до себе на гостину у ліс. Чи бажаєте, малята, ви у лісі помандрувати? Добре, помандруємо, але спочатку пригадаємо правила поведінки у лісі.
Не залишай у лісі сміття. Не галасуй у лісі, не вмикай гучну музику. Не чіпай гніздо та яєчка руками, інакше птахи можуть назавжди залишити їх. Не руйнуй мурашників, мурахи – санітари лісу. Їстівні ягоди й гриби збирай так, щоб не пошкодити гілочок. Не рви в лісі квітів. Не ламай дерев, не пошкоджуй їхню кору.
Після того, як ми з вами повторили правила поводження в лісі, рушаємо в подорож. Давайте подивимось, яку красу ми можемо побачити і почути в осінньому лісі. А зараз послухаємо звуки лісу. Шум листя, цвірінькання пташок, дзюрчання струмка в лісі. Які звуки ви почули? Правильно. А ще, малята, я вам розповім, що звуки бувають мовні та невимовні. Мовні звуки – це ті, що ми можемо вимовити. Цвірінькання пташок, шум листя. Давайте ми з вами разом відтворимо ці звуки. Приготували наші губки і відтворили шум листя. Молодці! А зараз давайте покажемо, як цвірінькають пташки. Давайте всі разом. Цінь, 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 цінь. Молодці! Все правильно повторили. А ще бувають невимовні звуки. Це ті, які ми не можемо вимовити за допомогою голосу. Це Дзюрчання струмочка. Молодці, все гарно запам'ятали. Діти, дерева надихають нас пограти в гру, яка називається «Склади речення». Давайте подивимось на фото дерев та складемо про них речення. Дуб – найбільше дерево лісу. На галявині росте висока берізка. Клен має гарне листя. На горобині росте багато червоних ягід. У ялинки зелені і гострі гілочки. Ви гарно впорались із завданням, і я запрошую вас пограти ще в одну гру, яка називається «Четвертий зайвий». Дуб, береза, сосна, каштан. Правильно, дуб, береза та каштан – це листяні дерева, а сосна – хвойне дерево. Сосна, ялина, каштан, туя. Молодці! Сосна, ялина та туя – вічнозелені дерева, а каштан на зиму скидає листя. Шишка, горіх, гриб, каштан. Правильно, шишка, горіх та каштан – це плоди дерев, а гриб просто росте в лісі. Каштан, клен, калина, дуб. Молодці! Каштан, клен та дуб – це дерева, а калина – це кущ. А зараз послухайте прислів'я, які склав наш український народ про ліс. Та подумайте, що вони означають. Більше лісу – більше снігу, більше снігу – більше хліба. Поле має очі, а ліс – вуха. Не звик ліс до наших коліс. З-за дерев і лісу не видно. Як листя жовтіє, ліс і поле смутніє. Нема такого дерева, щоб на нього птиця не сідала. Отже, будемо з лісом дружити, охороняти його і любити.
Ось і скінчилась наша гра. Вам цікаво, дітвора? А тепер скажіть мені, що вдалося, а що ні. Я гадаю, що нам все вдалося. Ми чудово помандрували лісом, послухали його звуки, склали розповідні речення, пограли в ігри, вивчили прислів'я про ліс. Чекаю на нову зустріч з вами. Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.